Вітаю, товариство! Ось це стоять ті мої туї, які я посадив від дороги і до гаража. Цікава історія. Колись, це років було десь з десяток назад, вже на ринку морози починаються, чоловік продає саджанці там. І в його були туйки. Ті саджанці, двадцять штук, вміщалися в одній руці. І він їх просто віддавав за символічні гроші, аби хто забрав, бо вже морози. Вже він їх возив, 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 возив. Я їх купив. Привіз. На кілька днів, пам'ятаю, кинув воду в відро, вони постояли, і я їх потикав отут. Я навіть не знав, що за сорт. А виявилося, що це такі туї, як на Чорному морі. От колись багато разів був в Залізному порту, там отак от є центральна вулиця, від перехрестя Шкільної і до моря пряма вулиця. І от йдеш, і там отакі дерева туї. Бо ці туї можуть бути рости як деревами, так і корчами. А от вже Одеса і Іллічівськ, то такі туї ростуть такими корчами розлогими. От вони виросли, ці туї, трошки вже почали рости, бачу, пруть деревами. Ну нащо ж мені тут дерева, такі там семиметрові. Я позрізав спочатку верхушки. Це було позаминулого року. Знов вони почали перти в ширину. Вже почали перти корчами. Так що аж зимою від снігу корчі полягали. Я минулого року їх трошки постриг. Ну такі обрубки були, але бачу, що воно почало густіти. Цього року ще от стрижу, от бачите, ще стрижу. Є от на заборі такий трафарет там ставлю, щоб було забор по уровню, щоб були всі на одному рівні. І так стрижу, щоб вони в густину дали, щоб вони таким були компактним корчиком. Бо хто його знає, де я буду на наступний рік, то щоб воно було якось трошки акуратніше. Такі туї, я так припускаю, що це туя смарагд. Бо в неї такі голубі шишечки, такі дуже пахучі, потім, як оце цвіте, голубі шишечки такі дуже гарні в неї утворюються. І такі туї було би добре садити, от хто живе на хуторі. Наприклад, от як мій брат там живе в кінці села на хуторі, посадити такі туї, це буде зимою і літом стіна від вітру класна. Ну, а так як у мене тут місця мало, я їх мушу трошки стримувати в рості. Ну, якось так. От зараз покажу вам, переставлю цей свій трафарет, і от як я їх торцую поверху.
Отак, товариство, я їх дострижу геть до кінця. Хто його знає? А там, бачите, вони, коли я їх так формую, вони заростають в густину. Якби було багато місця, можна було б, хай би вони так масово росли, тоді вже взагалі стіна, просто стіна утворюється. Можна було б їх і в висоту пускати, якщо би було б місце. Так що, якщо десь ви в полі будуєтесь, можливо, на пайові своєму чи ще що, туя смаральд. Вона, ну, можливо, це не смаральд, ну, я так думаю, так, з такими шишечками вона росте. Ну і вона мені, по-перше, нагадує про Чорне море, невідомо, чи я там колись ще буду. Але ця туя може вас захищати від вітру в полі. І зимою, і літом, бо такі дерева скидають листя. Є в мене ще й другі туї. От я вам зараз покажу другі туї. Бачите, ось туя стоїть біля гаража. Ось біля гаража друга туя стоїть. То ці туї, звісно, стригти не треба. Бачите, от в дворі, бачите, до бані мене самшит, вон тут. Ялинка отака от. От бачите, ось тут такий самшитик. Ось туї, бачите, в бесідці. Ці туї з Дубровиці привіз. Вони не колоновидні, але все одно їх стригти поки що не стрижу, бачите. Привіз в мішечку. А дивіться, от посадив тако, вздовж, бачите, вони бесідку захищають. От такі туї є в мене. Вон, бачите, туї є вздовж забору, колоновидні. Їх, звісно, стригти не треба. От голуба ялинка є. Ну, от така от зелень. Ну, а ці туї от здалеку. Бачите, ті, що я поформував. О. От так от я їх поформував. Ось бачите, які туї. Так що садіть, товариство. Якщо десь в полі будуєтесь по межі отакі туї великі. Ну, я так думаю, що це смаральд. Буде вам і запах класний, і аромат, і захист від вітру. Ну і, і красота. Щоб наша Україна розквітла і була дуже гарна. Бути добру!